Як і у наших колег, у 17 травня відбудуться у нашому музеї урочистості з нагоди професійного свята, відбудуться урочисті збори колективу за присутності керівництва області, краю, департаменту культури. Відбудеться це о 13 годині. О 14 годині будемо відкривати теж нові експозиції, виставки у нашому музеї. 3 роки поспіль у тісній співпраці із творчим об'єднанням професійних художників Закарпаття. Вже так стало традиційно, що саме на День музея відкриваємо виставку творів членів, власне, цього товариства. Вона має таку загальну назву «Ужгород весна», відповідно цього року «Ужгород весна 2024». Крім того, в іншому виставковому залі так само 17 травня відкриваємо виставку відомого нашого місцевого закарпатського художника, митця, скульптора, про нього можна багато говорити, Михайла Беленя. Це буде його персональна ретроспективна виставка, яка присвячена 50-річчю його творчої мистецької діяльності. 18 травня, безпосередньо на Міжнародний день музею, на території музею, знову ж таки, вже традиційно, 10-й рік поспіль буде відкривати свою роботу дитячий обласний фольклорно-етнографічний фестиваль «Веселковий перезвін». У ньому беруть участь мистецькі школи нашого краю. Очікується понад 50 учасників. Можна не просто побачити, але і вивчити, заглибитися в тему народної пісні, народного танцю, народного костюму, оскільки всі учасники виступають у традиційних народних костюмах. Поряд із фестивалем на території музею буде розгорнуто ще ряд цікавих локацій, зокрема для дитячої аудиторії на подвір'ї одної з садиб нашими співробітниками будуть проводитися традиційні ігри, забави, де діти матимуть змогу погратися у народні ігри, які гралися колись їхні бабусі, дідусі. Буде можливість збирати пазли, малювати розмальовки на музейну тематику. У співпраці із рухом підтримки закарпатських військових буде проводитися дитяча лотерея, також фудкорт. Всі вилучені кошти будуть спрямовані на потреби Збройних сил України. Традиційно для нашого музею, для музею архітектури і побуту, всі відвідувачі матимуть змогу долучитися до майстер-класів. Тому щиро всіх запрошуємо. Вхід на територію музею буде в цей день вільний. Сподіваємося, що дійсно і народні традиції, звичаї, обряди у поєднанні із майстер-класами створять таку невимушену сімейну атмосферу.